Привіт, мої любі дітки! Сьогоднішня казка буде про те, як маленька мишка допомогла могутньому, дуже гордому царю звірів Леву. А для того, щоб дізнатися, як це відбулося, обов'язково дослухай казку до кінця. А вона так і називається «Лев та мишка». Отже, влаштовуйтесь зручніше і слухайте уважно.
Одного ранку в лісі маленька мишка гралася зі своїми друзями біля дерева. Вони бігали навколо дерева та ховалися в нірки, а під деревом, насолоджуючись, солодко спав лев, цар звірів.
Я впевнена, що тобі не вистачить сміливості близько підійти до цього великого лева.
Сказала одна миша іншій маленькій мишці.
А ось і вистачить. Я дуже смілива і не боюся лева.
Відповіла мишка.
Ну, якщо ти така смілива, чому б тобі не підійти до нього ближче?
Запитала подруга. Мишка посміхнулася, глянула на лева і вирішила, що вона зможе швиденько підбігти ближче до нього і втекти назад. Вона глибоко вдихнула, підбігла до лева дуже обережно, щоб не доторкнутися і не розбудити його. Потім повернулась назад до подружки.
Ой, це було так легко.
Сказала їй подружка, побачивши, як мишка повернулася, важко і швидко дихаючи, адже вона бігла і була налякана.
Так кожен зможе.
Дражнилася миша подружка.
А могла б ти торкнутися лев'ячого хвоста?
Не вгамовувалася вона. Мишка дуже злякалася, але вона була занадто гордовита і тому вирішила прийняти виклик. Вона подивилася на лева, зробила ще один глибокий вдих, підбігла до лев'ячого хвоста, доторкнулася до нього і щодуху помчала назад. Лев спав так міцно, що навіть не поворухнувся, тільки злегка змахнув хвостом, наче відганяв надокучливу муху.
Ну, добре, добре.
Сказала мишка подруга.
Я повинна визнати, що ти сміливіша, ніж я очікувала. Але цікаво, чи насмілишся ти пробігтися по левовій спині і повернутися назад?
Цього разу мишка не на жарт злякалася, але лев, здавалося, спав так міцно, що їй здалося, що це зробити буде легко, не розбудивши звіра. Вона стрибнула і опинилась на левовій спині.
Але в цей момент лев прокинувся, скинув мишку зі своєї спини масивною лапою. Він же відкрив свою величезну пащу і хотів було проковтнути маленьку мишку одним махом, але почув, як мишка заплакала.
Пробачте мені, царе звірів.
Благала вона.
Вибачте мені.
З чого це раптом мені тебе вибачати?
Розсміявся лев.
Назви мені хоча б одну причину не їсти тебе.
Якщо ви вибачите мені, я ніколи цього не забуду. Настане день, і я зможу віддячити вам.
Лев покотився реготом.
Ха-ха-ха, ха-ха-ха.
Сміявся він.
Та ти жартівниця. Не можу уявити, як така маленька, крихітна мишка, як ти, зможе віддячити мені за врятоване життя і послужити мені якусь службу.
Лева так розвеселила обіцянка мишки допомогти йому. Він так захопився сміливістю і гідністю мишки, що вирішив не вбивати її. Піднявши лапу, лев відпустив здобич.
Ти смілива мишка, і мені цікаво дізнатися, чи дотримаєшся ти своєї обіцянки. Я відпускаю тебе. Хто знає, можливо, ми зустрінемося знову.
Через кілька днів лев полював і потрапив у пастку, яку розставили мисливці між деревами. Лев раптом опинився в сітці на дереві, і чим сильніше він намагався звільнити себе, тим міцніше його затягували тенета. Він висів на дереві, чекаючи, коли мисливці повернуться і вб'ють його. Він плакав гіркими сльозами, як раптом побачив маленьку мишку, що бігла повз нього.
Що сталося, царе звірів?
О, мій друже, який я радий тебе бачити. Я біг за газеллю і потрапив в ці тенета. Тепер мені нічого не залишається, як чекати, коли повернуться мисливці, щоб убити мене.
Плакав лев,
О, дорогий леве, не плачте, я звільню вас.
сказала мишка. Швидко піднялася по хвосту, вона прогризла отвір в тенетах, якими був зв'язаний лев, і випустила царя звірів на волю.
Дякую тобі, маленька мишко.
Сказав лев. З тих пір подейкують, що часто бачать великого лева, який завжди ходить з маленькою мишкою на спині.
Ось ви і прослухали казку. А скажіть, будь ласка, за що віддячила мишка левові?
А чому вона його навчила? А скажіть, будь ласка, а ви завжди буваєте вдячні? Чи інколи ще забуваєте подякувати за добро? Тож я вам нагадую, будь ласка, будьте вдячні за те, що хтось вам зробив добро. Дякую вам, що ви були дуже уважні. Я сподіваюсь, що ця казка була для вас дуже повчальною. До побачення!